Ти втілення любові вічної, ти прояв світла на землі, найдосконаліше творіння Всесвіту, улюблене дитя зі скарбом у душі. Ти втілення проявленого космосу, божественного світла і тепла, безмежне поле сили, мудрості, усе вміщається в твоє життя. Ти найчистіший портал Господа. Крізь тебе йдуть енергії Його, танцюєш танець свого звільнення від темряви, ілюзії забуття свого. Це шлях назад або повернення, додому у світло явлене живе, воз'єднання із споконвічним і очищення. Творець радіє і зове. Ти втілення любові матері, проявлена вона всесильна і свята, дарунок Бога, світло вдячності, неси його в людське життя.